Доброго дня, мої читачі! І сьогодні Чорна п'ятниця, і так само для вас від мене є певна пропозиція. Мої знайомі, які займаються поширенням апаратів, які вимірюють певні параметри в крові, а саме апаратів, які вимірюють глюкозу і вимірюють так само холестерин і сечову кислоту, тобто апарат вимірює три параметри одночасно. Є пропозиція, що такий апарат можна придбати з спеціальною знижкою з промокодом від Тараса Жиравецького. Я напишу під постом так само цей промокод. В чому зручність? Зручність — це ось такий прилад. Прилад називається Wellion Luna. Виробник такого приладу — це є австрійська компанія. І до цього приладу просто додаються смужки для визначення холестерину, також смужки для визначення сечової кислоти, а також глюкози. І таким чином пацієнтів, у кого є метаболічний синдром, порушення обміну речовин або кардіопроблеми, гіпертонічна хвороба, також подагра, цукровий діабет, досить зручно мати такий прилад, щоб можна було знову ж таки вдома, в домашніх умовах, або коли ви кудись їдете, поміряти собі відповідно ці параметри. Тобто, ще раз нагадую, глюкоза один, другий холестерин, третій сечова кислота. Знову ж таки, прилад виглядає ось так, тобто продається в такій упаковці. Ви можете його замовити на сайті в інтернеті і, в принципі, отримати доставкою додому або шукати в аптеках вашого міста. Зручність дійсно така є принципова, що дійсно вам не потрібно міряти сечову кислоту і йти здавати кров в лабораторію. Само собою, що якщо ви приймаєте препарати для зниження холестерину, щоб він був не занадто низький, так само ви можете знову ж таки проконтролювати рівень вашого холестерину. Якщо ви приймаєте ці препарати, знову ж таки, і ви не тестували ніколи рівень глюкози, ви можете стестувати так само рівень глюкози. Тому, в принципі, цікава пропозиція, корисна, хороший виробник і адекватна ціна, і спеціальна знижка, як для доктора Тараса Жиравецького. Я не рекламую переважно, ви знаєте, в соцмережах жодних продуктів, але цей продукт є корисний, цікавий і простий, і доступний по ціні. Тому раджу так само, якщо у вас є потреба в вимірюванні глюкози, холестерину і сечової кислоти, знову ж таки, придбати для себе такий прилад. Дякую.